Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Книга за донат для бійців, які боронять Авдіївський напрямок. Напередодні відбулася презентація книги «Історії, написані війною». Це збірник історій жінок, долю яких назавжди змінила війна. Організатори презентації збирають кошти на ударні дрони та на пікап для спецпідрозділу «Омега». Інтенсивність боїв біля Авдіївки зараз така, що за годину бійці скидають десятки дронів, щоб відбити піхотні штурми окупантів. Кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова розкаже докладніше.
Серед розмальованих гільз від снарядів, фігурних інсталяцій, сюрреалістичних картин лунає скрипка. В київському культурному кластері «Краків» збираються волонтери, військові та родичі тих, хто зараз на фронті. Сьогодні тут презентують історії, написані війною. До авторки книги збирається черга. Вона пережила окупацію в Бучі тривалістю в тридцять чотири дні в лютому дві тисячі двадцять другого року. І сама не з чуток знає, що таке війна.
Коли людина каже, мені погано, я це розумію просто і серцем, і душею, тому що я знаю, що таке погано, я знаю, що таке боляче, я знаю, що таке страшно. І тому я волонтер фонду, я просто не можу інакше.
У нас відкритий збір для двох бригад спецпідрозділу «Омега» і п'ятдесят восьма. Е, Триває збір на антидронові рушниці.
Книга за донат. З такою ідеєю організатори презентації виступили, аби допомогти підрозділу Нацгвардії «Омега» зібрати кошти на ударні дрони та автівку. Підрозділ нині працює на околицях Авдіївки. Долучитись до збору можете і ви, скануючи ку ар-код на екрані.
Один ударний дрон – це на, там, грубо кажучи, на п'ять хвилин роботи. Що автівки, що ударні дрони наразі це є розхідний матеріал, на жаль.
Андрій до початку Великої війни працював в аграрному секторі, оприскуючи добрива для рослин та отруту від бур'яну. Тепер керує ударними дронами, скидуючи смертельні боєприпаси на голови окупантам.
Ситуація дуже важка в Авдіївці. Ворог щодня проводить активні штурмові дії, жмуть піхотою. Їм вдалося зайти в саме місто, місто і ну, вони чіпляються там за кожну хату, за кожну вулицю.
Дворічний Миколка за допомогою іграшкового автокрану намагається зрушити з місця свого тата військового. Малий давно не бачив батька, тому ні на мить від нього не відходить. А той не розлучається зі своїм бойовим прапором, на якому закарбовані імена загиблих побратимів.
Він був зі мною на бойових завданнях. Це був Куп'янсько-Лиманський напрямок, це був Серебрянський ліс. На цьому напрямку ці хлопці віддали своє життя.
В той самий час на сусідньому Бахмутському напрямку його побратим на позивний «Док», отримавши поранення, сам собі наклав пов'язку і фактично втік від медиків, щоб рятувати своїх бійців з підрозділу.
Просто хотів бути присутнім і бачити Як вони будуть виходити, щоб я міг якось допомогти, якусь допомогу надати, якщо треба буде.
За цей відчайдушний, але за принципами вірний вчинок його нагородили орденом «Золотий хрест». Наймолодшому волонтеру. Книгу з автографом від авторки історій, написаних війною, отримав і наймолодший волонтер Іванко. Він більше року допомагає збирати кошти на потреби військових на фронті.
Допомагайте, ну, як можете. Одна гривня, дві гривні – це все одно гроші. З кожною гривнею ми наближаємо нашу перемогу.
Маргарита Потапова, Олексій Осавчук, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.